По суті, в цьому щоденнику поєднуються два дизайни сторінок. Той, який був і в минулому щоденнику, ось у вигляді такої таблички. Ідуть пояснення до запитань і опис цього розділу. Кожен розділ відділяється ось такою сторіночкою, де написана тема, і сторінкою для записів ваших малюнків, візуалізацій. Можете навіть клеїти якісь вирізки з журналів, я не знаю, роблячи цей журнал в той ж самий час і журналом бажань. Ну, це прям до нашої теми розділу. Ось сам щоденник більший за розміром. В ньому є 5 запитань в кожному розділі, ну, можна сказати, 6, тому що ще одне в табличці, саме тема. Інший дизайн сторінок, який ще глибше буде розкривати запитання, і він більш гнучкий для ведення. Ось як він виглядає. Тут ми вже маємо ось такий варіант заповнення. І ви можете обирати, що саме ви хочете пропрацьовувати краще. Отже, наприклад, я пишу: сьогодні я хочу відчувати себе більш енергійною. А ви хочете написати, що я відчуваю сьогодні, там, наприклад, втому чи ще щось. Або я сьогодні буду займатися зарядкою та фітнесом для того, щоб почувати себе краще або більш енергійною. Чи я стаю енергійною, наповненою і так далі. Тобто ви самі обираєте ось цей настрій цього дня і фокус ваш власний. Далі ви описуєте свій настрій і також маєте трекер. Що ще відрізняє цей розділ? Тут також є рекомендації до заповнення, також є опис цього розділу. Але ось бачите, тут є ціла строка, де ви записуєте, відмічаєте сердечко, над чим ви хочете попрацювати, відмічаєте настрій.